Я на кожному кроці бачу неефективність. Ось, на жаль, і влада ця, особливо вся зелена влада, але жодна влада в Україні, вона дуже мало замислювалася, як зробити нашу країну ефективною. Ця неефективність, ця недолугість, неоковирність, вона майже на кожному кроці. Ви розумієте, ну воно не буде працювати. Це все одно, що у вас велосипед з квадратними і з ромбовидними колесами. Там, ну воно незручно, ви розумієте, воно так їхати не буде. І так в усьому, ось по кожній дрібничці, куди не кинь оком, воно все абсолютно неефективне, воно все так зроблено, щоб воно не працювало. От максимальним чином неефективне. І це і кладовище, це не тільки кладовище, школи, дитсадочки, боже, скрізь, транспорт, електри... ну все так зроблено, ось все, по кожному питанню я все це бачу і замислююся, часто думаю про це. Ну ось буквально по кожному питанню я можу просто от на раз-два, я дилетант, я не професіонал, я можу просто вам на раз-два розложити і показати, що воно абсолютно неефективне, що це величезні просто захмарні затрати і так далі, тощо, тощо. І все треба змінювати. От буквально починаючи з кожного, з кожного елементу нашого суспільства потрібно змінювати все, геть все. Це треба закатати рукави, це треба стати до роботи і працювати в поті лиця. А хто в нас буде це робити? Ну, явно не сучасна влада. Має бути гетьманат, але окрім ще гетьманату, окрім гетьмана, має бути бачення, тобто має бути команда. Не просто один гетьман, а це має бути ціла команда людей, які б мали відповідне бачення. Або принаймні вони б розуміли, що треба це змінювати, і вони шукали би шляхи, як це змінювати. Найти професіоналів, знаєте, як у цьому. Це, це не притча, це, до речі, реальна історія, коли, здається, Генрі Форд помер і мав син його очолювати, і ось у директорів, там рада директорів, вони його покликали, значить, і хотіли провести йому такий іспит, такий тест на відповідність, тобто чи зможе він керувати такою величезною корпорацією. І задають йому якесь питання. А він хоп, там кнопочку натиснув, хтось йому прийшов, щось розказав, він відповідає. І так далі. І на це він відповів правильно, але, власне, він не відповів на жодне запитання сам. Ось. І потім, коли він вийшов, Вони переглянулися і сказали, це той, хто нам потрібен. Тобто їм не був потрібен чоловік, не була потрібна людина, яка знала б відповіді на усі питання. Їм була потрібна людина, яка була здатна чути, здатна обирати фахівців, здатна розуміти їхню думку, приймати їхню позицію, якщо це правильна позиція, і робити висновки. І вони сказали, це ідеальний керівник. Керівник, він не має розуміти і знати все, але в нього має бути головний чинник, а в наших керманичів <laughs> цього чиннику немає. Тому навіть якщо вони заходяться щось там робити, воно все йде наперекосяк, воно все йде абсолютно неправильно та неоковирно. Що ж, друзі, всі бувайте. Така, <laughs> знаєте, передачка з нами вийшла трошки про цвинтарі, про кладовище. Може, ви скажете, що це геть абсолютно не потрібно. Фронт, решта речей, про це потрібно говорити. Та про все потрібно говорити. Але наше життя, воно складається з дуже-дуже багатьох пазлів. І ось коли кожен з цих пазлів, він не працює належним чином, ви знаєте, це як камінчик, він потрапив в коліщак, і механізм вже не працює. Бо там піщинка якась там, ви знаєте, камінчик, він потрапив в коліщатка механізму, все застопорилось, усе стало. І так воно на кожнім кроці, ну на кожнім кроці. І все породжує корупцію. Не треба боротися з корупцією, я ще раз зауважу, не треба. Потрібно змінювати правила гри, потрібно змінювати систему. Систему можна змінити таким чином, що корупція самоліквідується, її не буде, не буде за що вимагати гроші, брати гроші і так далі. Тобто потрібно змінювати систему. Системні підходи треба змінювати. Унеможливлювати корупцію, максимально її робити неможливо, унеможливлювати, а не боротися з нею. Бо якщо в країні всі абсолютно підстави для процвітання цієї корупції, а ось вирішили з нею боротися, ну це все приречене на провал. Ну нічого з цього не вийде. Бо це патогенне середовище. От ви розумієте, от є середовище, в якому дуже добре розмножуються різноманітні бактерії, шкідливі мікроорганізми. І ось поки ви не знищите це патогенне середовище, ну це безсенсово якось боротися з цими бактеріями. Потрібно вимити руки з милом, ви розумієте, потрібно провести дезінфекцію, потрібно щось змінити, щоб там ніколи вони не заводилися, ці шкідники. В нас цього геть не розуміють, плодять набу, шмабу, борються з корупцією, а корупції стає тільки більше. І ми все це бачимо з вами на власні очі. Втім, надія є. Вона вмирає останньою, а по великому рахунку не вмирає ніколи. Всі бувайте, далі буде.